Історія про говновози. Розкажеш, який говновоз, не знаєш? У-у-у. Коротше, це був 14-й рік, плюс-мінус. Зараз потрібно музику підібрати трішечки іншу. Зараз. Чому це весь час не змінюється? Я ж говорю, залагать может. Так, ось уявляй історію. 14-й рік. Нас кличе наш шкільний друг до себе в гості. Не до себе, а до своєї мами. Мама поїхала кудись відпочивати зі своїм молодим чоловіком. І до неї у квартиру, у двокімнатну квартиру, запросив він нас посидіти, повеселитися, розважальні напої, випити, кайфанути, поспілкуватися і так далі. Сидимо, все заєбись, хтось спілкується з цими, хтось із цими. Вас багато було, чоловік, напевно, 7, я думаю, близько 7. І доходить уже час до того, що всі вже спати хочуть. Десь о 3-й годині, можливо, 2-й ночі, я точно не... Ми лягаємо благополучно, засинаємо, все добре, все чудово, всі заснули, і крізь сон я чую те, що якась хуйня грає, повна залупа і чомусь яскраво занадто. Це був мій трек? Ні, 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 ні. Трек був, я тобі зараз покажу. Не підглядай, не дивись. Ось просто уявляй, візуалізуй. Давай, я сплю. Так, ти спиш. Ось я, це ти, давай, ти спиш. І, блядь, не та версія. Це що, це? Як його звуть? Блядь, а немає оригіналу, хлопці, тільки ось так доведеться. Ну, коротше, ось це от. 40 років, як під наркозом, я працював говновозом, ой-ой-ой. Ось така хуйня була. Не шофер. Я свічу очі, тому що така хуйня зі мною сталася. Скільки це перегляд? На говновозі? Та хуя, я думаю, 2 мільйони. Тобто цей кліп популярніший за тебе? Ні, у сенсі це легенда. Ось, коротше, я прокидаюся, не розумію, що за хуйня. Сидить Рома, блядь, ліхтариком світить, відчинив вікно, холодно, пизда просто. Ну, наприклад, Рома, це не факт, що його Рома збили. Холодно, пизда, я прокидаюся, усі прокидаються, у нього на телефоні тут говновоз зіграє. Ми говоримо: Ром, ти що, типу, з'їхав з глузду? Що ти робиш? Ти поклади спати. Вельки-деньки. Ну, раз зайшла мова про говновод. Спасибо большое, спасибо большое. Холодно, він відчинив вікна, ми кажемо, ти чо, ебанувся, типу, поклади спать. Він каже, типу, ні, я хочу, щоб ви поїхали. Вставайте, їдьте, 4 години ночі. Це, коротше, власник квартири. Ну, мама власник квартири, так, він нас покликав. Каже, типу, я хочу додому до себе, де він живе. Підводьтеся, усі з'їбивайтеся, негідний, я вважаю. Це пиздець просто був. Ми з ним потім не спілкувалися, напевно, півроку точно. Ну, і зараз теж не спілкуємося далі. Продовжили. Ось така ось весела історія. Це вся історія? Так. Ну і ми встали просто і пішли, і обсирали його там за спину. Усе життя. Ну так, тепер твоя черга, якась зашкварна історія. Це була не зашкварна історія. І коли ми вийшли на вулицю, я наступив гівном.